Впродовж трьох днів червоноградська молодь вітала Воскресіння Христа танцями та забавами на головній площі міста. Організаторами заходу виступила парафія церкви святого Юрія. Зокрема, чи не найголовнішу роль в створенні масових гулянь відіграли юні члени Марійської дружини. Молодь кілька тижнів разом із священиками храму вигадували ігри та танці, аби гаївки були цікавими.
Організація відбувалася завчасно, близько місяця назад. Е, також ну, під проводом Марійської дружини, яка захотіла е, більше оживити цю молодь, щоб їм було цікаво, весело і вони активно проводили свій час.
Багато людей, багато ідей, і ми старалися збиратися разом і придумати щось нове. Звісно, ми брали старі гаївки і просто трішки їх удосконалювали.
Ведучі загальноміських гаївок, які, до слова, проводяться в Червонограді вже третій рік поспіль, запевняють, отці церкви святого Юрія вітають осучаснення мелодій та забав під час проведення заходу. Відтак на площі танцювали і під Гайтану, і під Скрябіна.
Всі отці ставляться до цього нормально, адже е, треба деколи усучаснювати це, тому що е, з кожним поколінням е, сама молодь, тобто, відноситься до цього по-різному. Якщо буде сучасніша музика, молодь більше буде зацікавлена до цього, отже, їм буде цікаво сюди прийти і разом з нами позабавлятися.
Отець Севастьян теж наголошує на щорічному оновленні осучасненні гаївок.
Кожного разу ми стараємося додати щось нове, і навіть спеціально для цих гаївок наша молодь навіть приготувала спеціальні такі ексклюзивні гаївки, які вони чи не властиво не гаївки, а деякі ігри, чи навіть ті самі банси спеціально для цих гаївок, які більше ніхто не знає.
Отець Севастьян розповідає, щороку переживають головним чином через погоду, яка може стати на заваді проведенню гаївок.
Погода не завжди нам е, дає можливість провести їх так, як ми собі плануємо, але дякувати Богу, е, Бог нас благословить і чує наші молитви. І цей рік, і минулий е, нам цей захід, ну, як на мене, е, з точки зору погоди, і надіюся, що і з точки зору самої організації вдався.
До слова, до самої організації члени Марійської дружини та їхні наставники віднеслися дуже відповідально, пильно стежачи, аби на площі все проходило мирно, спокійно і нічого не затьмарило свята. Наприклад, в обливаний понеділок, коли підлітки залюбки ганяли містом із пляшками води і щедро поливали перехожих, аніматори слідкували, аби учасники гаївок не постраждали від цієї традиції.
У нас було організовано декілька людей, аніматорів, які слідкували за тим, щоб не були з боку фонтану, переважно вибігали хлопці, ну і може і дівчата, я не бачив, але вони були настроєні трошки агресивно, але ми старалися це зупинити і не дозволити, щоб вони перервали наші забави.
Це є учасники Марійської дружини, які є посвячені вже, а також кандидати і ті, які хочуть до нас приєднатися.
Е, Близько двадцяти людей, вік є різний, е, приблизно, ну, середній вік п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, як хто.
Учасників ігор ділили на вікові категорії. Діти до п'ятого класу танцювали та бавилися в окремих колах.
Ми стараємося відділити молодь від, від першого до четвертого класу, тобто щоб вони забавлялися в такі ігри, які не були би занадто швидкими для них, занадто такими активними. А для тих, хто є старшими, старшими, ми використовуємо для них більш активніші, швидші, щоб вони могли себе якось краще проявити.
Найбільш зворушливою, на думку і учасників, і глядачів, була акція «Обійми за усмішку». Суть її полягала в тому, що аніматори обіймали кожного, хто підійде до них і посміхнеться.
Сама ця річ, така, можемо так сказати, акція чи це гра «Обійми за усмішку». Це є вперше, ми її тут запроваджуємо і бачимо колосальний ефект і дуже велику радість. І надіємося, що це буде тепер не просто якийсь там захід, а просто традиція нашого спілкування.
Координували всі процеси під час свята на площі ведучі. Говорять, проводити конкурси та ігри дуже сподобалося, незважаючи на страх перед сценою. Проте вже неодноразова ведуча гаївок Тетяна запевняє, з цього досвіду для себе винесла чимало користі.
Вибирали е, способом таким, ну, не голосування, а, тобто запитали, хто хоче бути ведучим. Ну, Тетяна вже минулого року була ведучим, отже, вона і залишилася, а, а також треба було вибрати хлопця. Ну і <laughs> вийшло так, що способом голосування вибрали мене. Я е, спочатку, ну, від, віднісся до, до цього не дуже, адже я, ну, мене, як ви знаєте, страх є до сцени, але з часом це я привик до цього і мені навіть подобається.
Ну, звісно, що ми зростаємо, що це нам є тільки плюс, е, спілкування з публікою і взагалі це дуже добре.
Отець Севастьян теж помічає позитив в участі своїх вихованців у таких масштабних заходах.
Досвід він відіграє дуже важливу річ. І е, я є духівником цієї спільноти «Марійська дружина», і е, я вам скажу чесно, що мені з кожним роком е, все легше і легше працювати, все легше і легше організовувати. Коли я робив не тільки гаївки, але будь-які заходи вперше, то фактично я мусив все контролювати і за всім слідкувати. Тепер я можу покластися на свою молодь, як я їх називаю, своїх дітей, і е, можу довірити їм дуже багато, а лишень е, так, знаєте, збоку слідкувати за, скажімо так, за всім процесом. Але маємо ще іншу проблему, це проблема усіх людей, усіх організацій, які працюють з молоддю. Це є швидкоплинність кадрів, оскільки молодь дуже швидко виростає, закінчує школу і переїжджає на навчання зазвичай в обласні центри. І ми їх, чесно кажучи, тратимо.
Але ми цим не зражаємося і стараємося виховати наступні покоління, запрошуємо молодших, які виростуть і, надіюся, гідно замінять тих, хто зараз є на чолі всієї нашої діяльності.
І вже найближчої суботи охочі долучитися до Марійської дружини матимуть таку нагоду під час гаївок, що проводитимуться біля церкви святого Юрія.
Ми ще запрошуємо всіх, всю молодь, всіх зацікавлених на такі, можливо, трошечки менші гаївки, але, думаю, не менш цікаві, вже конкретно до нашої парафії в цю суботу о вісімнадцятій годині ми запрошуємо вже до таких гаївок, на яких ми будемо мати можливість не лише просто бавитися разом, так, і прославляти Воскреслого Христа, але будемо мати можливість ще й познайомитися. Маємо багатьох молодих людей і навіть і дітей, які би хотіли долучитися до нас. І тому ми, звичайно, всім дуже раді. І, як я вже сказав, нам потрібні добрі, гарні і щирі, і відкриті молоді люди, щоб нести цю любов, нести цю віру, справжню віру і цю високу культуру поміж своїх однолітків.